Вітаю, шановні десяті класи, і ми з вами продовжуємо розглядати Німеччину. Ми зупинилися на Веймарській республіці з її найдемократичнішою на той час конституцією світу, але для тих, хто більш-менш знає подальший ход історії, виникне логічне запитання. А що ж сталося? Чому до влади прийшли нацисти і розпочнеться Друга світова війна? Взагалі, фашистський або нацистський рух Німеччини виникає одразу після Першої світової війни. Причинами його появи були реваншистські настрої після поразки у війні та підписання принизливих умов Версальського договору, соціальна незахищеність більшої частини населення внаслідок зростаючої повоєнної розрухи та реакція на більшовицьку політику експорту світової революції. Тут дуже нагальним є саме карикатура, яка називається «Версальський договір породив нацизм». По суті, це так і є. Націонал-соціалістичну робітничу партію Німеччини, що стала центром тяжіння усіх нацистів, було утворено ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Порівняно швидко лідером цієї партії став Адольф Гітлер. А в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році нацисти намагалися організувати заколот у Баварії, так званий пивний путч, але зазнали поразки. Все керівництво партії опинилося у в'язниці. Саме у тюрмі Гітлер написав свою книгу «Майн Кампф» «Моя боротьба», в якій виклав основні програмні положення свого руху. В двадцяті роки нацисти ледь животіли. Швидке зростання їхнього впливу почалось під час економічної кризи тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять дев'ятого років. Німецький нацизм не виріс на голому місці. Він мав свої ідеологічні корені. Попередниками нацистської ідеології були французький соціолог Жозеф Артюль де Гобіно та англійський аристократ Гюстон Стюарт Чемберлен. Гобіно створив досвід про нерівність людських рас, в якій стверджував, що біла раса має перевагу над іншими, а її елітою є арійці. До арійців він зарахував населення Скандинавського півострова, Англії, Ірландії, Нідерландів, частини Франції та Німеччини. Важливу роль у становленні ідеології нацизму відіграло невелике товариство Туле. Його члени обґрунтували расову перевагу німців та необхідність створення Третього рейху. На гербі товариства красувалась свастика, а девізом його було «Пам'ять, пам'ятай, що ти німець, тримай свою кров в чистоті». Також нацисти запозичили фразеологію про надлюдину, що стане правити на землі, і культ сильної особи у філософії Фрідріха Ніцше.
Ідеологія нацизму була компіляцією расизму, антисемітизму, шовінізму, націоналізму, консерватизму та соціалізму. Тобто нацизм або націонал-соціалізм – це політичний рух, ідеологія, державний режим в Німеччині, який був поєднанням елітарних та расистських, насамперед антисемітських концепцій, що намагалися обґрунтувати права Німеччини на завоювання інших народів та панування над світом. Демократичним інститутом протиставлявся культ вождя. Ідеологія партії спиралась на чотири підвалини – націоналізм, расизм, антисемітизм та антикомунізм. Націоналізм. На відміну від фашистів, нацисти проголошували не держ... не на... наголошували не на державі, а на нації. Вони трактували поняття нація-народ як окрему культурно-біологічну та ірраціоналістично-містичну спільноту, що завжди перебуває у ворожих антагоністичних відносинах з іншими спільностями. Спираючись на ідеологічних попередників Фіхте, Гегеля, Юнга, Ніцше, Шпенглера та інших, нацисти взяли на озброєння основні положення із традиційного пангерманського шовінізму дев'ятнадцятого століття. По-перше, панівне становище Німеччини в континентальній Європі, по-друге, воз'єднання всіх народів, що розмовляють німецькою мовою в межах німецького рейху, і третє – це розширення німецьких колоніальних володінь. Важливою складовою ідеологічної платформи нацизму був расизм. Гітлер вважав, що нація нерівноцінних, буцімто є вищі і нижчі. Німці, поза сумнівом, найвища арійська нація, повинна встановити новий світовий порядок. На підтвердження цієї тези Гітлер розробив расову теорію, що розглядала історію людства як боротьбу між расами. Особливий наголос в цій теорії робився на антисемітизм. Євреїв звинуватили в усіх негараздах, що відбулися в світі та країні. Перша світова війна, революція, інфляція, зростання цін, безробіття – все приписувалось інтригам євреїв. Відповідно, будь-які можливі позитивні дії безпосередньо пов'язувались з акціями проти них. Злочинними і нелюдяними було остаточне вирішення єврейського питання. Зрештою, нацисти знищили понад шість мільйонів євреїв із десяти мільйонів, які проживали на європейському континенті. Ну і наріжним каменем ідеології фунд... ідеологічного фундаменту нацизму, безперечно, був антикомунізм. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році Адольф Гітлер у таємному меморандумі до осіб, що субсидували партію, стисло і відверто сформулював її мету – знищити і викоренити марксистський світогляд. Згодом саме на основі антикомунізму створювалась вся система ідейного багажу нацизму. На відміну від італійських фашистів, які підтримували католицьку церкву, нацисти стояли на позиціях антиклерикалізму та боролися проти церкви.
Як я сказав, поразка у війні та пов'язані з нею людські та територіальні економічні втрати, випробування в період світової економічної кризи стали живильним середовищем для вкорінення і поширення серед частини німців радикальних настроїв. Найбільш організованими і дисциплінованими ворогами Веймарської республіки були саме нацисти. Нацисти виступали за об'єднання всіх німців у Велику Німеччину, відмову від виконання умов обтяжливого для країни Версальського договору, завоювання нових територій та позбавлення осіб неарійського походження політичних прав і громадянства. З-поміж інших політичних течій націонал-соціалізм вирізнявся відвертим расизмом і антисемітизмом. Нацисти проголошували арійську расу вищою, а всі інші народи неповноцінними. Євреїв, ромів, слов'ян та інші нації вважали ворожими вищій расі, вони підлягали знищенню. Територію населення, населених іншими народами мали стати життєвим простором майбутнього тисячолітнього Третього рейху і заселятися німецькими колоністами. Ці і інші погляди лідер нацистів Адольф Гітлер виклав у книжці «Моя боротьба», яку він написав у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в тюрмі. Відсидівши за участь у пивному путчі дев'ять місяців замість належних п'яти років, Гітлер почав активно вербувати до своєї партії невдоволених Версальською республікою, Веймарською республікою. З представників переважно середнього класу, невдах інтелектуалів, безробітних і молоді він сформував особисту армію, штурмові і охоронні загони С А та С С. В умовах світової економічної кризи, унаслідок якої мільйони німців втратили роботу на виборах до Рейхстагу, нацисти отримують дедалі більше голосів виборців. Гітлер вимагав від президента Німеччини фон Гінденбурга призначити його канцлером. Після складних переговорів із впливовими німецькими підприємцями, політиками та військовими тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Гітлер був призначений головою уряду. Але це ще не означало встановлення нацистської диктатури, бо уряд був коаліційним, і нацисти не мали в Рейхстазі більшості. Однак Гітлер не приховував, що не має наміру з будь-ким ділитися владою. Уже за кілька місяців він присвоїв собі набагато більше повноважень, ніж могли передбачити ті, хто лобіював його призначення. Оскільки в Рейхстазі в січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року більше половини депутатів були противниками нацистської партії, а Гітлера, Гітлер та його прибічники не мали шансів нав'язати парламенту антидемократичні закони. Чимало політиків вірило, що Гітлер довго не витримає, не втримається при владі. У березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року повинні були відбутися загальні вибори до Рейхстагу. Вони мали з одного боку виявити всіх політичних супротивників Гітлера, а з іншого домогтися, допомогти йому завоювати прихильність народу.
За тиждень до виборів нацисти влаштували пожежу в будівлі Рейхстагу. Гітлер звинуватив у підпалі комуністів і зажадав від Гінденбурга надзвичайних повноважень для відвернення загрози перевороту. Президент погодився ухвалити закон про захист народу і держави, який забороняв участь комуністів і соціалістів у виборчій кампанії. Лідери обох партій заарештували, а їхні партійні газети закрили. Загони штурмовиків ес а сновигали вулицями і нападали на тих, хто відкрито виступав проти Гітлера. Було заарештовано понад десять тисяч політичних противників нацистів. Проте березневі вибори, які відбулися в атмосфері терору і залякування, все одно не дали Гітлеру тієї кількості голосів, на яку він розраховував. Невдовзі після виборів у Німеччині був створений перший концентраційний табір у Дахау, до якого відправляли тисячі демократів. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять третього року розпустили німецькі профспілки, заборонили всі політичні партії, крім націонал-соціалістів, і за результатами нових виборів до Рейхстагу в листопаді нацисти оголосили, що за них нібито проголосували понад дев'яносто два відсотки виборців. Для узурпації влади Гітлеру необхідно було, щоб Рейхстаг ухвалив закон, який надав би йому надзвичайних повноважень. Після пожежі в Рейхстазі засідання вирішили провести в будівлі Берлінської опери, і коли депутати наблизились до опери, то виявилось, що будівля оточена підрозділами ес ес та ес а, які наблизились до опери, і вони пропускали тільки всередину нацистів і націоналістів. Голосами нацистів і правих депутатів потрібний закон був швидко прийнятий, і Гітлер отримав диктаторські повноваження. Відповідно до своїх расистських упереджень, нацисти проводили політику геноциду щодо євреїв та інших неарійців. Особливо трагічна була доля євреїв, які становили менше одного відсотка населення Німеччини і разом з усіма воювали на фронтах Першої світової війни. Їх проголосили ворогами німецької нації і держави, заборонили займатися громадськими справами, викладати в школах та університетах, практикувати лікарями і юристами, у їхніх паспортах робили спеціальні позначки. В квітні тисяча дев'ятсот тридцять третього року нацисти закликали до бойкоту єврейських магазинів і підприємств. Але населення було ще не готове до такого неприхованого прояву антисемітизму. Процес витіснення євреїв з економічного, політичного і культурного життя Німеччини тривав майже п'ять років. Дітей виганяли з шкіл, а студентів з університетів. Тих, хто хотів емігрувати, випускали, попередньо відбиравши в них кошти та майно. У ніч з дев'ятого на десяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року нацисти влаштували погром, який увійшов в історію під назвою «Кришталева ніч». По всій Німеччині вони грабували і руйнували єврейські магазини, синагоги і кладовища. Сотні євреїв загинули і понад тридцять тисяч осіб нацисти відправили до концтаборів.
Також у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Гітлер підписав указ про евтаназію, легку смерть, під який підпали всі, чиє життя, на думку нацистів, було позбавлено цінності. Душевно хворих, хворих на гемофілію, епілепсію, правець, ті, хто мали хвороби шкіри, очей, вух тощо. Багатьох жінок за політичними і расовими ознаками примусово стерилізували. Масові репресії нацистів стали інструментом державної політики. Керуючись законом про арешт підозрюваних у підривній діяльності, понад двісті тисяч противників режиму було вбито або закатовано. чотириста п'ятдесят тисяч осіб за політичними, релігійними чи расовими мотивами було ув'язнено або відправлено до концтаборів. Нацисти послідовно утверджували свою диктатуру в економіці, політиці та інших сферах життя. Вони заохочували народжуваність арійців, щоб заселяти німцями окуповані території. Було ліквідовано профспілки, їхні кошти вилучені, а лідери заарештовані. Прийнявши закон про е, оборону, прийнявши закон про національну оборону, а також про заборону створення нових партій, нацисти стали єдиною законною політичною силою в країні. Люди стежили один за одним на роботі і удома, повідомляли владу, е, владі про підозрілих і неблагонадійних співвітчизників. Таке поняття, як особиста свобода, зникло. Єдиною проблемою для Гітлера залишалось усунення його конкурентів у самій партії, яку він вирішив в червні тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у ніч довгих ножів. Для Гітлера націонал-соціалістична революція завершилась, коли він опинився на вершині влади. Тепер йому заважали ті, з ким він захоплював владу, а також їхні претензії на продовження революції. Насамперед йшлося про загони ес а. Нацистські штурмовики ес а під керівництвом капітана Рема, який був з Гітлером від самого початку і користувався авторитетом серед нацистів, вважали, що захоплення влади є лише першим етапом, а друга революція повинна привести до краху капіталізму і перемоги націоналістичного соціалізму. Антикапіталістична риторика лідерів ес а дратувала великих підприємців, а заклики замінити армію загонами ес а – генералітету. Гітлер віддав таємний указ про знищення найвпливовіших командирів ес а. Разом з ними були, мали бути знищені і опозиційні політики. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Берліні, а також в деяких інших містах прокотилась хвиля вбивств, які здійснювали загони ес ес. Крім Рема, були знищені колишній канцлер Німеччини фон Шлейхер, один з засновників нацистської партії Штрасер та інші. За різними оцінками, жертвами було від двохсот до тисячі осіб. Наступного дня після ночі довгих ножів Гітлер заявив, що війська ес ес діяли законно, бо виконували його наказ. Мовляв, кожен, хто виступав проти Гітлера, виступав проти Німеччини і мав бути знищений.
Також після смерті в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році фон Гінденбурга Гітлер проголосив себе фюрером, тобто вождем Третього рейху. І дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в країні провели плебісцит про надання Гітлеру виняткової влади. вісімдесят дев'ять і дев'ять відсотків громадян схвалили цю зміну в системі державної влади. В усіх структурах влади міцно затвердилась вертикальна система фюрерства, тобто підпорядкування нижчестоящих фюрерів вищестоящих. Пропагандистська машина формувала культ особи Гітлера, він зображувався лідером, який поставив інтереси країни вище за особисті. Усі найважливіші питання Гітлер вирішував одноосібно. Крім ес а та ес ес, каральні функції режиму виконувала також поліція та ес де і гестапо. Влада Гітлера обґрунтовувалась на визнанні його винятковості, і його воля прирівнювалась до провидіння. Міністерство пропаганди постійно агітувало німців у нацистському русі. Газети, радіо, кіно, театр, література і музика вихваляли Гітлера та його режим. Були запроваджені жорстка цензура всіх німецьких видань, бібліотеки вилучали і публічно спалювали книжки, які нацисти вважали шкідливими. Для пропаганди режиму використовували також Олімпійські ігри, що відбулися в серпні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Берліні. Молодь проходила вишкіл в організації Гітлер-Югенд і численних військово-спортивних таборах. Гітлер-Югенд був суто чоловічою організацією. Для дівчат від чотирнадцяти до вісімнадцяти років існувала подібна організація під назвою Союз німецьких, німецьких дівчат. Загалом в Німеччині зазнали репресій понад три мільйони осіб, а з початком Другої світової війни кількість жертв нацизму зросла до десяти мільйонів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках Німеччина розгорнула масштабну підготовку до війни. Відповідно до зовнішньополітичних уявлень Гітлера, головним завданням Німеччини в міжнародних справах були боротьба за об'єднання всіх німців у Третьому рейху і перегляд територіальних обмежень Версальського договору. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Німеччина за результатами плебісциту приєднала Саарську область. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році було здійснено аншлюс, тобто приєднання Австрії, і розчленування за умовами Мюнхенської угоди Чехословаччини. Остання була змушена передати Рейху Судетську область, де проживало переважно німецьке населення. Важливі зміни відбулися і в економіці Німеччини. Уряд Гітлера пішов на нечуване для мирного часу розширення державного регулювання господарського життя, спершу з метою виходу з кризи. На кошти держави розгорнули будівництво загальнонаціональної мережі швидкісних автострад, що дозволило відразу різко скоротити кількість безробітних і пожвавити будівельну індустрію. Перегородом основну увагу було переділено прискореному розвитку військової промисловості. Витрати на В П К збільшились з шістсот двадцяти мільйонів до п'ятнадцяти і п'яти мільярдів рейхсмарок у тисяча дев'ятсот третьому — тридцять восьмому роках. Особливістю економіки нацистської Німеччини було пряме адміністративне регулювання господарства держави. Для цього всі підприємства об'єднали в галузеві картелі і підпорядковувались імперському міністрові господарства. Держава стала безпосереднім власником багатьох підприємств, що були конфісковано головно у євреїв під час аріїзації промисловості. До початку Другої світової війни економіка Німеччини зміцнилася. Разом із збереженням приватної власності було обмежено свободу підприємництва. Ринок товарів та послуг, ринок праці заступила державна регламентація. Практично перестали функціонувати в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році ринкова економіка. Весь комплекс цих заходів прискорив вихід Німеччини з кризи. І вже, знову ж таки, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році економіка Німеччини досягла докризового рівня виробництва, а до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого році значно перевищувала його. Скоротилось безробіття. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році воно становило шість мільйонів осіб, в тридцять четвертому році три мільйона, а в тридцять шостому було майже ліквідовано. Більш високі темпи відновлення Німеччини було значною мірою зумовлено мілітаризацією її економіки. Ось так Німеччина і зробила із себе Третій рейх. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, можете виконати до наступного року. До зустрічі!